Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. На що вам звернути увагу? Загальний розклад. Ви повинні активно діяти. От якщо є інформація, яка розбиває вам серце, щоб досягнути результату, ви повинні на даний момент знаходитись в емоційному наповненні і займати активну позицію, а не знаходитись в стані розчарування і розбитого серця. Ви не повинні очікувати. Ви повинні загалом змінювати, керувати своїм життям, робити вибір, діяти, взаємодіяти, спілкуватися, а не очікувати, що вашим життям буде керувати хтось, не надавати можливості маніпулювати. Можливо, комусь потрібно отримати якусь інформацію, якісь знання, для того, щоб не сидіти в розчаруванні, для того, щоб мати важелі впливу, потрібно отримати інформацію, зрозуміти для себе, трансформувати, зробити вибір відносно результативності, щоб отримати ресурс або отримати розуміння, як діяти далі, щоб мати саме той пазл, якого не вистачало. Можливо, потрібно поспілкуватися з якоюсь людиною, але зрозуміти, що лише ви зможете досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Але вам потрібно йти в нове починання, потрібно активно проявлятися, щоб вийти з стану бездіяльності, з періоду безрезультативності, коли ви не мали саме тих прибутків, тих статків, того благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Вам загалом не вистачало фінансів, або почували себе недобре. Ну, загалом психологічний, фізичний стан потребував коригування. Можливо, емоційно ви знаходилися в роздраві. На даний момент, замість того, щоб чекати, сумувати, розчаровуватися саме того, що відбувається, або тієї інформації, яку ви отримаєте, ви повинні активно проявлятися, вірити в власну ресурсність і рухатись до здійснення мрій. І ви будете отримувати результат. Ну, по-перше, якщо ви наважитеся йти в реалізацію, власне, тих планів, то зміни будуть відбуватися. Ну і насамперед говорять про результативність, про те, що результати, які ви будете отримати, вони будуть задовольняти, наповнювати вас. Ви досягнете успіху, ви відчуєте себе переможцем стосовно даної ситуації, але от єдиний момент – вибір. Вибір залишається за вами.
От який напрямок, яку позицію ви виберете, наскільки ви повірите в себе і наскільки ви проявитеся в подальшому, ну, те ви й отримаєте. Дякую.